сто тридцять дев'ять мільйонів доларів. Вартість найдорожчої картини, проданої минулого року. І про цю картину можна почути. Такі гроші за цю мазню тільки дурень за це заплатить, і моє улюблене «так і дитина зможе». Це картина «Жінка з годинником» Пабло Пікассо, яка стала однією з найдорожчих картин у світі серед проданих на аукціонах і знову збурила вічний інтерес публіки до питання «Чому мистецтво таке дороге?». Саме з цим питанням ми й спробуємо розібратися у даному відео. Втім, навіть якщо вам і без цього зрозумілі причини високої вартості витворів мистецтва, залишайтеся з нами, адже крім обговорення ціни, у цьому відео буде огляд ринку мистецтва, дуже багато цікавих прикладів та історій про митців. І почати пропоную з декількох фактів про ринок мистецтва. По-перше, у дві тисячі двадцять третьому році його розмір склав приблизно шістдесят п'ять мільярдів доларів. Таким чином, за розміром його можна порівняти, наприклад, зі світовим ринком горіхів шістдесят два і дев'ять мільярди доларів у дві тисячі двадцять третьому році та з ринком оптичних окулярів шістдесят один і сім мільярди. І тут може здатися, що це дуже багато, проте насправді вони залишаються неспівставно малими порівняно навіть з такими ринками, як свіжі фрукти шістсот сімдесят чотири і п'ять мільярди доларів та свіжі овочі шістсот дев'яносто три і один мільярди доларів, які є тільки частинкою величезного ринку харчових продуктів. Але повертаючись до ринку мистецтва і вивчаючи дані за останні десять років, можна помітити велике падіння ринку під час ковіду у дві тисячі двадцятому, відновлення у двадцять першому та навіть зростання у двадцять другому. Проте у двадцять третьому знову бачимо невелике падіння мінус чотири відсотки, яке експерти пов'язують з високими обліковими ставками, інфляцією та політичною нестабільністю. А серед країн минулого року найбільшим ринком, де продавалося мистецтво, традиційно були Сполучені Штати з часткою аж сорок два відсотки. На другому місці Китай дев'ятнадцять відсотків, а на третьому Сполучене Королівство з сімнадцятьма відсотками. Якщо вам цікаво ознайомитися з даними детальніше, лишаю всі посилання на звіти в описі до відео. А тепер давайте переходити до цін на витвори мистецтва, обговорення яких почнемо з невеликої теоретичної частинки, після чого перейдемо до найцікавішого. Тож спершу розберемося, чи регулюється ринок мистецтва законом попиту і пропозиції. Якщо ми говоримо про стандартний ринок, то на ньому існує попит, скільки готові купити, та пропозиція, скільки готові продати. Ця кількість може збільшуватися і зменшуватися залежно від ціни, встановлюючи ринкову рівновагу, оптимальні умови для продавця і покупця.
Але на ринку мистецтва попит і пропозиція часто дуже різні за обсягом, і підтвердження цьому існування аукціонів, де на кожний витвір мистецтва знайдеться декілька бажаючих купити, які конкуруватимуть між собою. Та й височезні бар'єри входження на ринок суттєво обмежують кількість учасників з обох сторін. Тут не кожен може купити товар, банально не маючи необхідної суми, але й не кожен може продати щось на цьому ринку. Для цього треба мати як мінімум певні вміння, а до того ж ще й забезпечити цікавість до своїх робіт та стилю. А ще тих, кому все ж вдалося забезпечити цю цікавість, часто вже немає в живих, тож пропозиція обмежується лише їх життєвим доробком і банально не може збільшуватися, принаймні чесним шляхом. Враховуючи всі ці умови, ринкова рівновага на ринку мистецтва встановлюється у точці з набагато меншою кількістю товару, але з набагато вищою ціною. Іншими словами, купують менше, а платять більше. Втім, модель попит-пропозиція – це дуже-дуже базове пояснення і, звісно ж, в житті існує ще купа факторів, які впливають на ціну і роблять мистецтво таким дорогим. Про них зараз і поговоримо. І перше – витрати на створення. Що сюди входить? Перше, що спадає на думку, це, звісно ж, матеріали, які є зовсім не дешевими, але насправді це завжди найменша частинка витрат. Чим більше за розміром картина, тим, відповідно, більше матеріалів витрачено. Включаємо сюди ще оренду студії, витрати на організацію виставок, з яких часто відбувається первинний продаж, витрати на заробітні плати помічників і команди, якщо такі є. І ще один фактор, про який дуже часто забувають. Щоб пояснити його, хочу згадати історію про Пабло Пікассо, яку часто можна зустріти в інтернеті. Не впевнена, що вона сто відсотків правдива, але це не змінює суті її посилу. Зараз зрозумієте. Тож історія. Одного дня вже немолодий Пабло Пікассо сидів у кафе, пив каву і малював на серветці. За митцем в цей момент спостерігала жінка, що сиділа за сусіднім столиком. Коли він допив каву, то зім'яв серветку з малюнком і хотів її викинути у смітник. У цей момент жінка миттєво його зупинила, запитавши: «Чи можу я забрати цю серветку собі? Я заплачу». На що Пікассо відповів: «Звичайно, вона обійдеться вам в двадцять тисяч доларів». «Вибачте, скільки?» – уточнила жінка. «Ви ж зробили цей малюнок всього за дві хвилини». «Ні, на цей малюнок мені знадобилося шістдесят років і дві хвилини», – відповів митець. Як на мене, ця історія якнайкраще описує, що праця та дослідження художника, час на довгі роки навчання та пошук власного унікального стилю теж мають бути закладені в ціні кожної роботи.
Крім стилю, звісно ж, дорожчими будуть роботи митців, які створили відповідний імідж. Тож переходимо до наступного пункту – власний бренд. Як і в будь-якій сфері, в мистецтві людей теж цікавлять неординарні особистості, цікаві історії та загадки. До прикладу, згадаємо Бенксі, який користується прийомом анонімності, постійно підтримуючи інтерес до своєї персони і творчості. Хтось вважає, що з комерційних причин створено і образ Ван Гога як божевільного художника, ніби саме це мало б викликати більший інтерес до персони Вінсента після його смерті і позитивно вплинути на вартість робіт. Сальвадор Далі також широко відомий своїми епатажними витівками, та й яскравий образ Фріди Кало явно позначився на її популярності, а відповідної вартості робіт. Важливим фактором є ще й кількість доступних робіт автора, або, іншими словами, рідкість. Уявіть, що на аукціоні з'являється робота Леонардо да Вінчі, а станом на зараз відомо, що у світі існує всього біля двадцяти його робіт як художника. Тобто це був би абсолютний ексклюзив. Попит на таку роботу буде величезним, адже багато колекціонерів захоче мати таку рідкість у своїй колекції. Тому, власне, саме робота Леонардо є найдорожчою проданою на аукціоні картиною у світі. Знайомтеся, «Спаситель світу» або «Сальватор Мунді». Ця робота датується початком шістнадцятого століття, а продана вона була відносно недавно, у дві тисячі сімнадцятому році на аукціоні Крістіс за рекордні чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Якщо вам цікаво, хто покупець, то одразу скажу, що картина була придбана для спадкового принца Саудівської Аравії Мухаммеда ібн Салмана. А тепер поглянемо на творчість іншого митця, теж дуже популярного, і його роботу ми вже згадували як одну з найдорожчих – Пабло Пікассо. За своє життя він створив біля ста п'ятдесяти тисяч робіт. Тож одразу розуміємо, що далеко не кожна з них вартуватиме мільйони доларів. Як приклад, ось робота Пікассо, яка коштує, ну, відносно небагато – п'ятнадцять тисяч євро. І говорячи про те, чому ціни на різні роботи одного і того ж митця можуть значно відрізнятися, згадаємо ряд факторів, які на це впливають. Наприклад, дорожчою завжди буде картина, яка дала початок якомусь мистецькому напряму, тобто відзначилася в історії. Тут логічно. Картина пов'язана з певним періодом у житті художника або подією. У цьому контексті мені згадується нещодавно продана за сто сім мільйонів доларів картина Густава Клімта «Дама з віялом». Відомо, що це остання картина, написана митцем перед смертю, і саме цей факт значно підвищив ціну на неї. Оцінка критиків впливає, але далеко не завжди.
Приклад Енді Воргол, роботи якого критики називали естетичним шахрайством та критикували за зведення мистецтва до бізнесу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Енді Воргол хотів подарувати свою роботу черевичок Музею сучасного мистецтва в Нью-Йорку. Проте тодішній директор музейних колекцій відмовився від подарунку через, цитую, обмежену галерею та простір для зберігання, а також несправедливість приймати в подарунок роботу, яка може демонструватися лише зрідка. Таким чином натякнувши Ворголу, що його творчість не рівень цього музею. Зараз же у колекції цього музею більше ста робіт Воргола і картина черевичок у їх числі. Так, ринок мистецтва цинічний. Саме тому вартість робіт митців ще й завжди зростає після їх смерті. Крім цього, на вартість завжди впливають і кількість експозицій роботи, і те, в яких музеях чи галереях вона знаходилася, та й загалом її впізнаваність. Щодо впізнаваності, згадуємо водяні лілії Моне, які продають за мільйони, незважаючи на те, що у серії двісті п'ятдесят картин з подібним сюжетом, тобто ніби кожна з них і не настільки унікальна, але ціна все ж залишається високою завдяки їх популярності. До речі, відео про водяні лілії можна подивитися за посиланням у правому верхньому кутку екрана. На вартість впливають і тренди. Пам'ятаєте, як оці скульптури собачки повітряної кульки Джефа Кунса стали неймовірно популярними в якийсь момент? І, певна річ, їх вартість тоді значно зросла, як і вартість інших робіт митця. Ну і неможливо не згадати різні цікаві випадки з картинами, які підвищують їх вартість, бо про них починають говорити. Приклад – скандальне викрадення Мони Лізи, до якого вона зовсім не була найпопулярнішою картиною в світі, а зараз складно знайти людину, яка її не знає. Люди ладні стояти у чергах, аби тільки побачити картину у Луврі, та й складно уявити, скільки б вона коштувала, якби виставлялася на аукціоні. Певно, був би новий рекорд. Зрештою, справедливо зауважити, що на вартість витворів мистецтва впливає і сам покупець. Тож чому люди готові купувати мистецтво так дорого? Для багатьох з них купівля предметів мистецтва – це інвестиція, а не тільки естетика, адже з роками вони тільки дорожчають. Хтось купує роботи молодих, менш відомих митців, щоб продати їх дорожче через декілька років, а то й десятків років. Інші ж вкладаються у перевірений варіант – шедеври вже відомих митців. Ця когорта людей має бізнес-підхід до мистецтва, але ж є і ті, хто купує для себе. Хтось із них дійсно палкий поціновувач, що хоче мати картину улюбленого митця та милуватися нею. Але є ще одне дуже цікаве економічно-психологічне явище, яке науковці називають ефект сноба. Саме так описують один з варіантів ірраціональної купівельної поведінки.
Так званий сноб хоче своїми придбаннями показати свою унікальність. Він заперечує все масове, він сприймає низьку ціну як низьку якість і завжди хоче мати щось ексклюзивне, щоб демонструвати таким чином, по-перше, свою відокремленість від більшості людей, а по-друге, високі статки. Якщо вартість чогось зростає, сноб тільки більше хоче це купити. Такі люди зазвичай купують елітні марки автомобілів, нішеві парфуми, колекційні вина та витвори мистецтва. Що ж, у цьому відео я постаралася розібрати ринок мистецтва та ціноутворення на ньому зі сторони покупця та зі сторони продавця. Тут представлені виключно мої суб'єктивні судження, і ось мій суб'єктивний висновок. Подобається це комусь чи ні, а ринок мистецтва існуватиме. Митці продовжуватимуть будувати власний бренд, і витвори мистецтва продовжать продаватися дорого і, можливо, ще дорожче. Подякуємо за це інфляції. Поки є люди, які готові за це платити. І неважливо, навіщо вони це купують – з комерційних, естетичних міркувань або ж навіть для створення іміджу. Сподіваюся, що це відео було цікавим і корисним для вас. Якщо це так, не забувайте ставити лайк, щоб якомога більша кількість людей побачила цікавий контент про мистецтво українською. І, звісно ж, мені дуже цікаво почитати вашу думку на цю суперечливу тему в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео!